Часто незрозуміло з чого, незрозуміло як на вас нападає гикавка. Жоден спосіб з тих, які ви знаєте, не допомагає. Життя стає нестерпним. Що ж робити? Сьогодні я поділюсь з вами своїм особистим секретом, як позбутися гикавки. У такій ситуації нас врятує лимон. Відрізаємо невеличкий шматочок, обов'язково зі шкірочкою, і жуємо. Якщо ви не любите кисле, лимончик можна підсолодити. І вуаля! Ніякої гикавки. Лимон не завжди є під рукою, і тоді вам допоможуть прості вправи. Глибоко вдихніть і потягніться вгору. Головне, якомога більше розтягнути діафрагму. Лимони вправи – запорука здоров'я. Позбутися гикавки – це просто.